Шукаєш легкі способи заробітку, з якими впорається навіть школяр, отже ти попав за адресою. Щоб заробляти по цих способах, тобі треба буде лише одна річ. Так, лише одна. І хто ще не здогадався, про що я, так це ваш телефон. Круто, звісно, якщо у вас є комп'ютер, це дуже вам допоможе. Але якщо такого в наявності немає, то навіть з телефоном ви зможете вийти на нормальний дохід з цими способами. Всім привіт! Мене звати Ростик, я більше двох років займаюся заробітком в інтернеті і перевіряю всі способи на собі. Я думаю, кожен із вас знає, що таке біткоін, або хоча б то ефір, або можливо десь чув про них. Можливо, комусь ближче будуть мемкоїни. І так, наш перший спосіб заробітку буде пов'язаний з криптою. Я вам
Так, Ростік, зачекай, а ти ж казав, що будуть способи заробітку, з якими впорається навіть школяр. А звідки, звичайно, школяра десятки тисяч доларів для інвестицій в ці ваші біткоїни? Друже, додивись до кінця, і ти все зрозумієш.
пов'язаний з криптою. Я вам розкажу про те, як можна стабільно виносити по п'ятсот, тисячу, а може й навіть більше доларів на крипті. Почнемо з абузу бірж. Якщо у вас немає аккаунта на Bybit, ви можете його створити. І якщо в той момент буде акція, то вам за деп сто доларів і оборот в певній монеті можуть дати двісті-триста, а були часи, що і давали навіть по тисячі доларів лише на один аккаунт. Я сам колись робив ферму таких аккаунтів і в місяць виходило виносити стабільно від сімсот п'ятдесяти доларів. А ну давай розкажи ще щось з тою криптою, бо дуже цікаво. Да, я тебе розумію. Хочеш ще, тоді слухай. Ти сто відсотків чув історії, де тіпам, які просто реєстрували аккаунти, давали по сто-двісті доларів. Наприклад, взимку біржа Arkham давала за реєстрацію по сто п'ятдесят доларів на аккаунт, і тобі не треба було там тримати гроші або робити оборот. Ти просто проходиш курс на маму, тата, бабусю, ось вже три аккаунти, з яких тобі могли виплатити гроші. Так, я з вами погоджусь, таке буває реально не часто, тому давайте я вам розкажу про проект, в якому більше шансів отримати дроп. А саме я зараз говорю за проект OpenSea, який я активно відпрацьовую. Я вже знімав про нього відос, можете тут подивитися. З затратів на один аккаунт виходить в районі десяти-п'ятнадцяти доларів. Ми фармимо поінти. Зараз на O T C ринку ціна одного поінта в районі чотирьох центів. Якщо я продам всі свої аккаунти, то в мене вийде в районі шістсот п'ятдесят доларів, а витрати на аккаунт, який я спилив, це максимум п'ять доларів.
Ростік, от мені крипта взагалі не подобається. Давай щось більш практичне, що зможе повторити реально кожен із нас. Кажеш щось більш практичне? Ну окей, тоді слухай наступний спосіб.
Всі ми з вами дивимося YouTube. Навіть це відео ти дивишся зараз на YouTube. І я впевнений, що в кожного з вас є улюблений блогер, який вже закінчив свою кар'єру, і його аккаунт лежить десь занедбаний на просторах цього сайта. А що якщо я тобі скажу, що ти зможеш на цьому заробити? У вас виникне питання, як взагалі і до чого тут все? Отже, слухайте, є багато людей, які скуповують канали на YouTube, в яких підключена монетизація, це є дуже обов'язково. Наша з вами задача буде шукати закинуті канали, на яких є якась певна кількість підписників, і обов'язково підключена монетизація. Ми пишемо його власнику, дізнаємося за деталі, і якщо він згоден його продати, вже йому даємо контакти скупа. І якщо угода буде виконана, то зазвичай ми отримуємо десять-п'ятнадцять доларів від суми. А так як ці аккаунти є геть не дешеві, То ми можемо отримувати в районі ста ста п'ятдесяти доларів лише за один аккаунт, а в день ми можемо шукати три, п'ять, десять аккаунтів, все залежить від ваших можливостей.
О, круто, мені подобається YouTube, але знаєш, я не хочу бути баригою оцих аккаунтів. Я хочу знімати відос, але я, чесно кажучи, боюсь свого лиця і голоса, мені страшно розпочинати. Чи є якийсь варіант заробітку для мене? YouTube без лиця, ти мене зараз наштовхнув на одну думку. Слухай.
Всі ви, я впевнений, чули про так званий американський YouTube. Взагалі, що це, звідки там беруться гроші, зараз я вам все розкажу. Це YouTube, де нам по факту не треба світити своїм обличчям, навіть не потрібен наш голос і не потрібно велике знання англійської мови. За нас все буде робити штучний інтелект. Ось, наприклад, я впевнений, що ти бачив такий або подібний канал з дитячим контентом. Його відео були створені або штучним інтелектом, або просто якоюсь програмою. І сам автор не використовує ні свого обличчя, ні свого голосу. В тебе може виникнути питання, а звідки ми тут будемо заробляти? А все діло в великій монетизації для англомовного контенту. Для певних категорій вона в два, а то і в три рази більше, ніж в нас. Тому якщо український, україномовний дитячий контент ти заробиш п'ятсот доларів за певну кількість переглядів, то такий самий контент тільки для американського ютуба буде тобі вартувати тисячу п'ятсот, а може навіть дві тисячі доларів за однакову кількість переглядів. Тому більшість і вибирають американський ютуб.
Блін, ну да, це реально прикольно. Ну от знаєш, мене з дитинства тянуло на якийсь креатив, щось створювати, щось малювати. Можливо, є щось таке для мене, для т- творчої людини.
Дивись, всі оці відео, що ти дивишся на Ютубі і тикаєш на такі гарні обложки, всі їх створює певна людина і отримує за це гроші. Навіть мені людина робить прев'ю, і їй я за це плачу. Ти можеш подумати, та це все дуже важко, треба вчитись, користуватись тою програмою, та й плюс там гроші невеликі, щоб так старатися. Ну давай по порядку, ціна одного прев'ю в районі трьохсот-п'ятисот гривень. Якщо в тебе багато досвіду, то я знаю, стартують від тисячі гривень. А якщо ти це все будеш поєднувати з американським ютубом, то там ціни стартують від ста доларів. Є багато міні-курсів, де ти зможеш сам всьому навчитися. Можеш пошукати на ютубі або просто десь посерчити в інтернеті. І навіть діло не в тому, що немає інфи, а ви просто не хочете її шукати. І все тому, якщо ви будете професіоналом своєї справи і зможете робити прев'ю, заставки, обложки і так далі, то вийти на стабільний доход в тисячу доларів в місяць буде геть неважко. Діло тільки за вами. Ну а я, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, який спосіб заробітку сподобався вам найбільше, і в наступному відео я його розкрию для вас більш детально. Не забудьте поставити лайк на цей канал і обов'язково підписатися. А всім дякую за перегляд.